Пане Боярков, ви не одне скликання були помічником народних депутатів. Тобто, власне, завжди були при владі, так би мовити, обабіч влади. І зрештою, не пройшло якихось кілька тижнів, як ви перевтілилися з помічника народного депутата в лідера Автомайдану. І, власне, почали виступати проти тої самої влади, з якою співпрацювали багато років, навіть десятиліть.
Знаєте, якимось дивним чином сталося, що з дві тисячі четвертого року, починаючи, партія регіонів, ну, це була, ну, ну, це було найбільше джерело доходів для багатьох митців, в тому числі для мене. Ви правильно сказали, що я м- дуже багато років входжу в Верховну Раду як помічник формально когось з депутатів, бо там, ну, такий клуб моїх колекціонерів.
Ви свою кон'юнктуру не заперечуєте. Хто при владі, там і ви.
Ні, просто є колекціонери, які колекціонують живопис, скульптуру. Ці люди завжди потрапляють до влади. Ну, частково вони в бізнесі, частково вони у владі.
Серед ваших клієнтів був Андрій Клюєв. Брати Клюєви, точніше.
Е, так, ви знаєте, я е, нещодавно спілкувався з Сергієм Клюєвим. Він був в доброму гуморі, я йому кажу: Сергію, слухай, от знаєш, як... як е, ні, ну, Андрій, слава Богу, лікується, у нього там вже там проходить поранення, але я йому кажу, дивись, от яка дивна річ життя. От рівно перед революцією ти у мене купив п'ять скульптур на подарунки. Я тобі так дякую, бо Автомайдан от в моїй особі, він тобі вдячний за те, що мені було за що їздити, там, лагодити автівку. От ти хочеш, не хочеш, а ти проспонсорував таким чином, в принципі, революцію. Вася Хмельницький, який теж депутат-регіонал, він теж купив п'ять чи шість скульптур. Навіть Льоша Азаров, він, він так само купив декілька скульптур. Ви знаєте, якщо б партія регіонів не вклалася таким чином, мені б в Автомайдані було важко.
Я впевнена, що ви знаєте, що останні кілька тижнів ви є зіркою Фейсбуку, точніше, не ви, а ваш автомобіль, який був припаркований просто на пішохідному переході. І, судячи з усього, ви таким чином бачите, як мають паркуватися люди, які так хочуть жити в Європі.
Цей пішохідний перехід, він завжди впирається в машини, де є реальна реальна парковка. Мене туди просто поставив паркувальник, і там завжди, от, от давайте зараз поїдемо, там завжди стоїть машина. Я вам ще дещо скажу. Коли мої знайомі побачили, що тут така двіжуха, я так кажу, блін, ну треба якусь непримітну машину. Мені просто мої знайомі подарували хороший чорний джип Lexus. Всі отримали те, що хотіли. Ті, хто мене викладали на цьому Фейсбуці, вони тепер не знають, що це мій Lexus, і їм легше жити. А у мене є ще одна машина, і мене, ніх, мене ніхто не турбує.
Вирішили питання таким чином. Не почали вести себе належне, а вирішили просто машину змінити. Це не те, чим має пишатися автомайданівець, тим паче людина, якій запропонували посаду головного даїшника країни.
Я не погодився, по-перше, раз. По-друге, я не паркуюся на тому пішохідному переході. А, тільки, ну, в принципі, на пішохідному переході, але е, я там вже паркуюсь чемно біля цього, на того, да.
На, на тому одному.
Зрештою, за кілька днів після вашого вдалого паркування зафільмували те, як ви їхали до Верховної Ради. Ви перевищували швидкість, підрізали, виїжджали на зустрічну смугу.
Показати.
Я вам покажу відео просто зараз.
Оце той, хто виклав це відео, він просто не знає правил дорожнього руху. Якщо ти лох не розумієш, що це не зустрічна смуга, не пиши, дурачок, що це зустрічна смуга. Там є знак. Це односторонній рух. Всі ці полоси зранку до десятої години, вони йдуть в одному напрямку. Тому це брехло.
Які посади вам пропонували у новому кабінеті міністрів? Тому що ваш колега Дмитро Булатов, приміром, став міністром молоді та спорту. Я так розумію, що і ви могли стати. А йому, до речі, пропонували також голову ДАІ України, так само, як і вам. Тобто розігрували серед автомайданівців посади.
Я вважаю, що ДАІ, Міністерство культури, Міністерство молоді і спорту я б з задоволенням очолив з метою ліквідації. Бо цих міністерств не повинно бути в принципі, да? Тобто, знаєте, я паркуюся краще, ніж вони працюють, ну і, і, і це правда. Тому що, ну, немає Міністерства молоді і спорту в Америці, воно відсутнє. А там все добре з спортом і непогано з молоддю.